Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Друзі, як гадаєте, що спільного у Альберта Ейнштейна, Йосифа Сталіна та Юлії Тимошенко? Всі вони в свій час володіли годинниками Лонжин, брендом, що був заснований в швейцарському місті Сент-Ім'є у тисяча вісімсот тридцять другому році. Кому належав цей годинник, невідомо. Виготовили його у минулому столітті, а от продали за сімдесят тисяч гривень або ж тисячу шістсот тридцять доларів. Далі монета, котрій приблизно дві з половиною тисячі років. Це напівас, викарбуваний у п'ятому столітті до нашої ери. Виготовлялися подібні в античній грецькій колонії Ольвії. Нині це Миколаївська область України. На лицьовій стороні тут зображена голова Афіни, на зворотній колесо. Монета виготовлена з бронзи, вага її біля сімдесяти п'яти грамів. Придбали ольвійський напівас за сімдесят дев'ять з половиною тисяч гривень або ж тисячу вісімсот п'ятдесят доларів. Далі ауреус Етруска, римського імператора, який володарював у двісті п'ятдесят першому році. Квінт Гереній Етруск Мессій Децій був сином Геренії Етрусцили та Траяна Деція, і після проголошення батька імператором спочатку отримав титул Цезаря, а потім і Августа. Разом з батьком він виступив проти готів, але був вбитий у битві у Абрита, нині територія Болгарії. Ауреус Етруска придбали за вісімдесят тисяч гривень або ж тисячу вісімсот шістдесят доларів. Далі талер тисяча сімсот шістдесят шостого року, монета, яка була викарбована під час правління польського короля Станіслава Понятовського. Талер досить рідкісний, в каталозі польських монет він має примітку ер два. Талер викарбований зі срібла монетним двором Варшави і важить майже двадцять вісім грамів. Придбали його за вісімдесят тисяч гривень або ж тисячу вісімсот шістдесят доларів. Далі старовинна ікона, котрій більше ста років. Це так звана ікона Божої Матері пом'якшення злих сердець. Ікона Діви Марії з Ісусом, котра зцілює від холери та кульгавості та сприяє умиротворенню ворогуючих і пом'якшенню злих сердець. Розмір цієї ікони лише п'ятнадцять на сімнадцять сантиметрів. Придбали її за вісімдесят вісім тисяч гривень або ж дві тисячі сорок доларів.
Далі золото останнього російського імператора Ніколая Другого. Лот, який складається з п'яти п'ятірок, викарбуваних наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Монети не рідкісні, проте їх стан і загальна вага у майже двадцять один з половиною грамів когось все ж таки зацікавили. П'ять п'ятірок придбали за вісімдесят вісім з половиною тисяч гривень або ж дві тисячі шістдесят доларів. Далі відзнака військового ордена Святого Георгія або ж Георгіївський хрест. Це нагорода російської імператорської армії, відзнака, яка була вищою винагородою для солдатів і унтер-офіцерів з тисяча вісімсот сьомого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Нагорода складалась з чотирьох ступенів. Перший та другий виготовлялись із золота, третій та четвертий зі срібла. Цей хрест другого ступеню був виданий за участь у Першій світовій війні. Придбали його за сто тисяч гривень або ж дві тисячі триста тридцять доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у ес ер ес ер. Орден Леніна був затверджений шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Всього за шістдесят років було зроблено чотириста тридцять одну тисячу чотириста вісімнадцять нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Черговий орден Леніна придбали за сто п'ятнадцять тисяч гривень або ж дві тисячі шістсот сімдесят доларів. Далі ауреус Олександра Севера, римського імператора, що правив у двісті двадцять другому — двісті тридцять п'ятому роках. Він прийшов до влади після Геліогабала і володарював під каблуком матері Юлії Мамеї. Врешті-решт легіонери не стали терпіти принизливу угоду Севера з германцями та й прирізали його разом з матір'ю. Ауреус Олександра Севера придбали за сто вісімнадцять тисяч гривень або ж дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявились двадцять доларів тисяча дев'ятсот четвертого року. Монета, яка була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за президентства Теодора Рузвельта. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Матеріал золото дев'ятисотої проби, вага близько тридцяти трьох з половиною грамів, тираж понад шість мільйонів штук. Отже, двадцять доларів придбали за сто двадцять вісім тисяч гривень або ж дві тисячі дев'ятсот сімдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.